Каждому дано, для чого поддони ставити на георешітку. Не кожен зможе поняти, народ. А, хто займається поддонами, ви дивіться, хто не займається, листайте далі. Суть в чому? Розказую для тих, хто не розуміє. Якщо поддон стоїть на землі, бачите, він гниє. Тобто, сьогодні днем я показував, що він навіть ще мокрий, трошки тут знизу, не знаю. А, ще навіть чуть-чуть видно, він мокрий там знизу, він гниє, він простоїть півроку, він згниє там нафіг. А тут, коли він стоїть на георешітці, з ним нічого не буде. Воно виходить пятно контакту тільки ось по цим штучкам, поняли? І він там, ну, продувається, скажімо так, тобто він дихає, він не погниє. Якщо дощ піде, вода буде на асфальті, мокре буде тут, но не тут буде. І цей поддон, він буде сухий. Тобто, якщо ви десь на імпорт відправляєте, да, у вас стоїть товар, у вас поддон завжди буде сухий. Якщо ви довго там зберігаєте якусь продукцію, яка може бути на вулиці, але ну, щоб поддони на землі не стояли, берете георешітку, застеляєте, їздите там своїми тракторцями, манітушками якимось, і там все буде нормально, все буде хорошо з цими поддонами. Так що всі контакти в шапці профіля для заказу георешітки. Є польська, є українська. Всі контакти в шапці профіля.